Всім привіт! Вітаю на каналі SmartPhone.ua, і в цьому відео анонс новинки від компанії Ulefone – смартфон Armor 21. Такого смартфону, я впевнений, ви ще не бачили. У нього потужний динамік, а також круте, цікаве, потужне підсвічування RGB. Але всі подробиці трошки пізніше. А зразу скажу про ціну. Від 99 доларів 99 центів. Але тільки якщо встигнете придбати одним з перших 50 покупців. Тому що передпродаж стартує прямо завтра, зранку, і буде актуальний до 18 червня, тобто з 12 по 18 червня. І цей час прайс якраз і буде. Звичайний 199,99 в доларах США, а акційний для перших 50 покупців 99,99. Цікава ціна, якщо дуже хочете цей смартфон, раджу поспішити і завтра вранці не прогавити передпродаж. Актуальні лінки, де купити та подивитися основні характеристики смартфону, в описі до цього ролику. Також там лінк на GIVEAWAY від бренду Ulefone. Ну і відразу відзначу, що звичайна роздрібна ціна, не акційна, на цей смартфон сягає 300 доларів США. Тому 199,99 – це дуже цікавий прайс. І от за що ви будете платити. По-перше, Ulefone Armor 21 – це Android смартфон на Android 13 в корпусі, який захищений по IP68, IP69K та Military Standard 810H. Тобто з цим смартфоном можна буде фотографувати прямо під водою. А ще в нього є сканер відбитка пальців на торці. По товщині це приблизно 18 мм, а по вазі близько 400 грам. І це тому, що там великий динамік, а також потужний захищений корпус. Щодо підсвічування, то воно називається Infinite Halo і складається з 18 елементів. Має 10 режимів та настроюється під музику, під дзвінки, під повідомлення. Тобто на кожен елемент взаємодії з смартфоном можна налаштувати свою підсвітку. Це дуже цікаво. По-друге, динамік, який може голосити до 122 дБ. Потужність динаміка 3,5 Вт. Це багато, ну дуже багато для смартфона. Це деякі колонки не мають, та деякі ноутбуки, бо в них іноді буває і по 2 Вт, а тут 3,5. Далі про процесор. Це MediaTek Helio G99, який доповнили 8 ГБ оперативної пам'яті. Вмонтований накопичувач 256, який можна розширити ще на 2 терабайти. Ну а загалом це двохсімний 4G смартфон, в якого екран 6,58 дюйма. Матриця IPS, частота 120 Гц, роздільна здатність 1080 на 2408, співвідношення сторін 20 до 9. Є тут і Bluetooth, 5.2 і Wi-Fi на частоті 2,4 та 5 ГГц, а також є NFC і навігація по 4 модулям. Щодо батареї, то вона на 9600 мАч на годину, зарядка 33 Вт, зворотня зарядка також є 10 Вт, і це прикольно. Ну а взагалом в режимі розмови смартфон Ulefone Armor 21 може пропрацювати до 39 годин. Це суттєво. Як і більшість смартфонів ulefone, Armor 21 має спеціальний роз'єм для підключення сторонніх пристроїв, як то ендоскопів від ulefone, а також супермікроскопу. Це однозначний плюс цієї моделі. Ну а якщо говорити про камери, то і тут є чим похвалитися, тому що основний модуль 64 мегапікселі від Sony IMX 686, апертура 1,9, та додаткова камера 24 мегапіксельна, яка має режим нічного бачення. Правда ж круто? Тобто маємо крутий динамік, RGB підсвічування та ще й камеру для нічної зйомки. Селфі-камера в Armor 21 на 16 мегапікселів також від Sony. І обидві камери, що основна, що фронтальна, можуть знімати 2К відео 30 кадрів в секунду. Тож, резюме, смартфон дуже прикольний, захищений, має декілька важливих характеристик, яких немає у інших телефонів. Тож з 12 по 14 червня варто звернути на нього увагу. Лінк на магазин офіційний бренду ulefone в описі до цього ролику. Там само лінк на GIVEAWAY та сторінку магазина на сайті виробника, де ви можете дізнатися про всі його основні характеристики, про які я не згадував. Але як на мене, то я згадав основне. Тож, прайс в межах від 99 до 199 доларів 99 центів, дивлячись від того, як ви будете поспішати з покупкою. Ну і нагадаю, що роздрібна ціна під 300 доларів, тож з 12 по 18 червня смартфон можна придбати з суттєвою знижкою. На цьому все. Якщо виникли питання по ulefone Armor 21, задавайте в коментарях, спробую відповісти. А наразі все, до зустрічі!